У водіїв вже почали забирати посвідчення водія за неоновлені дані та за те, що людина не стоїть на обліку в ТЦК. Вже є перший випадок, що водія забрали посвідчення водія через те, що він не стоїть на обліку в ТЦК та не оновив дані. Якщо є перше, значить будуть і другі, і треті, і четверті випадки. А сьогодні розкажемо вам детальніше про це. З вами канал Автотема. Поїхали! Дивіться, тож ситуація така. Якщо ти їдеш і тебе зупиняє ТЦК разом з поліцією, тобі дають штраф. Важливий пункт, що якщо в тебе не оновлені дані, тобі дадуть штраф 17 тисяч і повістку до ТЦК, обов'язкову повістку. Друге, якщо ти не являєшся до ТЦК, тобі роблять позбавлення прав від 3 до 6 місяців і позов до суду. Якщо ти знову не являєшся до суду і, як правильно, ігноруєш всі ці правила, тобі анульовують саме посвідчення водія. Без посвідчення водія ти їздиш, в тебе все нормально, і в такий випадок. До речі, якщо ти не являєшся на суд, поліція вже відправляє, ну, суд відправляє поліції позов, що ти їздиш без прав. І на третій, самий вже останній випадок, виходить, що зупиняє тебе поліція, бачить, що твої права анульовані, і ти їздиш, по суті, без них, тобі дають 40 тисяч штрафу, плюс конфіскація майна, в даному випадку це автомобіль, і позбавлення прав від 5 до 7 років. Тому дуже-дуже агресивні правила до цієї теми. Тому, в принципі, зі всього сказаного можу сказати, що от все, початок покладений. Ми, канал Автотема, за всім цим спостерігаємо і все вам будемо розповідати. Всім гарного дня, до побачення, зустрінемося на дорозі.